Вчора головною, е, Генеральна прокуратура України разом із Державним бюро розслідувань при оперативному супроводі підрозділу К С Б У було здійснено затримання двох громадян Костанчука Тараса Дмитровича та Іщенка Олександра Анатолійовича, які за попередньою змовою здійснювали перешкоджання діяльності суб'єкту виборчого процесу, а саме зареєстрованому кандидату в президенту Юрію Тимошенку. Зокрема, встановлено, що Костанчук та Іщенко запропонували народному депутату України і кандидату в президенти Тимошенко Юрію Володимировичу зняти свою кандидатуру з президентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року за фінансову винагороду, яка мала скласти в екві-, е, у вигляді доларів в еквіваленті п'яти мільйонів гривень, що дорівнює дрібній заставі кандидата в президенти.
Да. Да. М, Если, если что, ничего не сомневаюсь.
Зараз вашій увазі кадри затримання Тараса Костанчука, голови партії захисників України.
Но
До речі, він ще й кандидат в генпрокурори по інтернет-опитуванню одного з кандидатів в президенти, а також його співучасника Олександра Іщенка. В наступному слайді ви бачите переписку між організатором цього підкупу кандидата в президенти Романом, прізвище якого нами встановлено, і після відповідного рішення суду були прийняті відповідні процесуальні дії. Ця переписка вилучена із телефона помічника Юрія Володимировича Тимошенка, який разом із своїм шефом, самим народним депутатом Тимошенко Юрієм Володимировичем, написали заяву про намагання їх підкупити задля зняття з виборів, і в результаті вчорашнє затримання передали нам відповідні свої телефони. Тут ви бачите, що організатор Роман пересилає Тарасу, якого затримали, смс-ки наступного сенсу. Нужно время. Окей. Еще нужно, чтобы твои юристы оформили правильно документ. Если нужна помощь, они могут подготовить. Зразок заяви на пошті. Заява нотаріально посвідчена. Далі ви її побачите. Я забрав решту і їду в офіс. Окей. Сьогодні не буду забирати, не знаю. Далі вся переписка, і далі ви бачите, Роман пропонує варіанти подій для кандидата в президенти Тимошенка Юрія Володимировича. Наступний слайд. Роман Р. продовжує розказувати, який буде план дій. Ми далі його побачимо на більш, вже в переписці, коли Тарас передає це помічнику кандидата в президенти.
Моя пропозиція для Юри. Перше. Виходить чистим з ситуації, стає героєм для народу, що не пішов на поводу у влади, не дав себе використати, не продався Пороху. Стає відомою публічною особою. Ми допомагаємо з розкруткою в ЗМІ. Друге. Стає одним з лідерів партії захисників України. Починає працювати на майбутні вибори до Верховної Ради. На наступний президентський кандидат уже від партії. Третє. Закривають кримінальні справи по тобі і по ньому. Четверте. З'являється фінансування роботи і політичної діяльності. десять мільйонів тільки на цей рік. От в якій грошовій формі не зрозуміло. Варіант, якщо він залишається на виборах. Перше. Для народу Юра запроданець, що працює на Пороха, продав своє прізвище за якісь гроші. Друге. Абсолютне забуття після виборів, нікому не буде більше, цікаве, таких не люблять. Третє. Кримінальні переслідування від ем ве ес по членам комісії, що будуть займатися крадіжкою бюлетнів за фінансування, за все, що придумають. Четверте. Обливання брудом в ЗМІ від опонентів Пороха. П'яте. Залишиться в історії як людина, що вдало використала своє прізвище. Це шантаж. Комусь любимого, когось нелюбимого, але громадянина України, який використав своє конституційне право зареєструватися кандидатом в президенти. Причому цей шантаж далі супроводжується і грошовими спокусами. Наступне. Ідуть переписки з цим же Романом, який весь час підштовхує Тараса швидше-швидше добитися заяви про зняття кандидатури, бо останній термін сьомого. Остання, ви бачите на екрані смс-ка, уже від нового персонажа, від Валери в дужках Бют. Це номер народного депутата України Дубіля Валерія, який, очевидно, являється замовником шантажу та підкупу кандидата в президенти. Конкретно в його смс-ці на телефон Романа пишеться: «Буду с Ю два часа в машине. Напиши, пожалуйста, или перезвони». Окей. Тарас, завтра вообще последний день. Напиши пару слов. Відповідь. Послезавтра. Валерий, не нервничай. Будет как будет. Седьмого отдают бюллетни печать, просто информируй. Це ж останній день. До ролі пана Дубіля ми ще повернемося. А зараз дивимося, що з подачі організатора Романа робить Тарас, який безпосередньо на зв'язку з помічником кандидата в президенти. Ви бачите ту саму, в принципі, довідку. Моя пропозиція виходить чистим води, все, що я вам щойно зачитав. Перекидається вже йому, фактично шантажується і спокушається. Зрештою, ми бачимо, що з'являється новий текст.
З'являється фото грошей, які лежать на столі у спокусника Тараса. Підписуйте заяву, і гроші вже у вас. Ви бачите цю пачку, під ній написано: «Может, у вас сомнения какие-то, я не обманываю». І висилаються гроші в еквіваленті п'ять мільйонів гривень, які готові передати, як тільки буде підписана вислана копія заяви і нотаріально засвідчена. Вона там далі є. Гроші в обмін на заяву. Пропонує Тарас, який був проінструктований Романом, який на зв'язку із депутатом фракції «Батьківщина». Далі крупним ви бачите самі гроші, велика пачка грошей за те, щоб людина зняла себе з перегонів. Також крупним заява про зняття з перегонів по тій формі, яку встановила Ц В К. Ще раз хочу сказати, що двоє зловмисників затримані. Їхні розмови про те, що вони просто друзі і хотіли позичити кандидату в президенти гроші, відкидаються, бо в нас заява самого кандидата в президенти, його помічника про шантаж та фінансову пропозицію. А далі ми повертаємося до смс-ки, на якій написано «Валера Б'ют». Цей телефон, ще раз кажу, належить народному депутату України Дубілю. Ми не маємо права до нього доступу. Ми просто знаємо, що цей телефон є в багатьох адресних книжках, в моєму зокрема. І багатьох інших також. Хочу нагадати, що декілька тижнів тому пан Дубіль вже став об'єктом роботи правоохоронних органів. Зокрема, Служба безпеки України, її департамент Т по захисту конституційного ладу виявив групу російських політтехнологів, запрошених Чернігівською єпархією Московського патріархату в дві тисячі чотирнадцятому році, як волонтерів, котрі працюють в штабах «Батьківщини». Покажіть, будь ласка, структуру організації. Ця організація, яку ви бачите на екрані, включала в себе також громадян Російської Федерації, політтехнологів партії Жириновського, а також громадян України, які працювали на партію на вибори Путіна. На наступному слайді ви бачите результат обшуків в Тернопільській області, де ви бачите табличка в лівому кутку, де розписано, скільки і в якому місяці мають отримати сітка. І саме ці кошти ви бачите на екрані, знайдені у координатора одного з округів Тернопільської області. Вказана в табличці сума в тисячу сімсот доларів знайдена з припискою округ номер сто шістдесят чотири. Видатки старших виборчих дільниць січень закрито, лютий чотириста сімдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень помножить на двадцять сім і два дорівнює сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Саме ці сімнадцять тисяч п'ятсот доларів з цією запискою були знайдені при обшуку відповідального за цей конкретний Тернопільський округ. Наступний слайд.
Тут ми на цьому слайді ми бачимо запрошення російських волонтерів, які тепер працюють в штабі Тимошенко, Чернігівської єпархії Московського патріархату. Вони у нас волонтери. Чим же заявляються ці добровольці, ці троянські коні у виборчому штабі одного з народних депутатів? Ми бачимо на наступному слайді. Це з'їзд відомої партії, на якому один із, одна із політтехнологів з Росії сидить прямо на фоні учасників антитерористичної операції в україно-російській війні. Моральний ступінь саджати російського політтехнолога на фоні захисників України залишає на совісті організаторів цього дійства. Ми бачимо, власне, чим займалися ці волонтери. Ця організація, яку за версією слідства створив народний депутат Дубіль. Забігаючи наперед, відразу скажу, розмови про те, що це не відповідає дійсності, є такі для наївних. Бо у слідства є законним шляхом отримано аудіозапис, коли Дубіль інструктує всю цю мережу і гарантує їм виплату коштів, які були знайдені при обшуках. А тепер подивіться на обсяги коштів. В цієї організації є спецпроект. Крім покупки голосів по всій Україні, які за висновком експертів з ес бе у сягають близько вісімдесяти мільйонів доларів. В них є спецпроект «Перемога в першому турі» на конкрет... в трьох конкретних областях. Зліва на документі, е, правий документ, ліва колонка. Вінницька область, в дужках, село, шість округів. Волинська область, п'ять округів. Дніпропетровська область, сімнадцять округів. В наступній графі бачимо номери округів, які обрали для майбутньої перемоги в першому турі. Наступні ми бачимо кількість виборців, вона стандартна, приблизно сто п'ятдесят тисяч. Далі ми бачимо кількість координаторів. В округах це дев'ять, десять, п'ять осіб. Кількість ес ве де, старших виборчих дільниць, більше від ста п'ятдесяти до трьохсот на округ. Кількість старших агітаторів від двох тисяч до трьох тисяч. А далі найголовніша графа. План агітаторів. сорок п'ять тисяч на кожному окрузі. Всі хоч трошки знають математику, розуміють, що це тридцять відсотків від виборців округу. сто п'ятдесят тисяч на окрузі, сорок п'ять тисяч план. Тобто, якщо додати до дійсного рейтингу цей куплений, перемога в першому турі. А тепер подивимося ціну цієї перемоги. Наступна графа. Волинська область заплановано купити перемогу за чотириста три мільйони сімсот вісімнадцять тисяч шістсот двадцять вісім гривень.
До останньої гривні оцінено купівля області. Це про Вінницю. Волинська область триста шістдесят дев'ять мільйонів двісті двадцять шість тисяч сто двадцять чотири гривні. І вершина балу. Дніпропетровська область. На купівлю голосів планувалося дев'ятсот вісім мільйонів сімсот сімдесят сім тисяч сімсот тридцять гривень. Майже мільярд на купівлю голосів в одній області. І найцинічніша остання графа. Вартість одного голосу. Вартість одного голосу в Вінницькій області російські політтехнологи, які працюють на народного депутата Дубіна, оцінили тисяча п'ятсот вісімдесят шість гривень. Вартість голосів в Волинській області дещо менше. За їх планами тисяча чотириста сорок три гривні. А от вартість Дніпропетровської області зовсім дешево оцінюється. Всього-навсього тисячу сорок дев'ять гривень.